Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Що чекає ринок нафтопродуктів України з 2014 року і які ризики можуть бути, а власне, як їх можна уникнути? Про це сьогодні ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Ігорем Єремєєвим. Я вітаю вас в нашій студії, і якщо дійсно зупинятись на ризиках, то законом, який був ухвалений з 19 червня 2012 року, передбачається, що з 1 січня наступного року в Україні має бути запроваджена норма про обов'язкове додавання до бензинів 5% біоетанолу. Це дійсно великий ризик, і Україна ще не готова запроваджувати цю правову норму.
Вітаю вас також. Дійсно, з 1 січня є така норма, прийнятий закон, що необхідно до всіх нафтопродуктів, бензинів, додати не менше 5% біоетанолу. Перш за все хочу сказати, що на сьогоднішній день, за 2 місяці до Нового року, жодного документа, який би регламентував порядок, принцип, сертифікацію, ГОСТ, ТУ, ТСТУ, жодного немає.
І контролюючих органів, хто має контроль?
І контролюючих органів немає. По суті, якщо говорити простою мовою людей, цей закон в такому варіанті, як він прийнятий, він легалізує все те, що ми 20 років незалежності, з чим ми боремось, легалізує слово таке, яке називається бадяжник. Тобто сурогатні бензини.
Тобто сурогатні бензини з'являться? Практично всі, чи, можливо, якась частина?
Ні. В тому вся проблема заключається, що всі 100% бензинів стають сурогатними. Перше за все, немає ГОСТів, немає норм. І тоді кожний на своє розуміння, на свій підхід або суб'єктивне бачення додає стільки біоетанолу, скільки він вважає за потрібне. Власне, головне, він вважає, що це повинно стати бензином. І це призведе лише до одного. Я сьогодні мав дуже таку бурхливу розмову з того приводу з народними депутатами. Це призведе до того, що сьогодні, з 1 січня, кожний буде мати бажання взяти прямогонний бензин, а це є сировина для виробництва бензина, це не нафтопродукт, додати туди понад 30% біоетанолу і запропонувати це як 95-й бензин. Грубо кажучи, ми відкинемо Україну на 25 років назад. Все, що ми робили, все буде повністю знищено.
Якщо говорити про те, який вихід із ситуації, наскільки я знаю, що в Верховній Раді зареєстровано декілька варіантів, яких пропонується, що зробити. Зокрема, і ваш законопроект, де ви пропонуєте певні механізми, як владнати ситуацію. Ви аргументуєте там конкретними економічними розрахунками, як це має бути насправді?
Сьогодні є декілька варіантів виходу. Перш за все, я вважаю, що необхідно глянути на те, що робиться в світі. Можливо, часом не потрібно створювати велосипед.
Давайте подивимось Європу. Декілька років тому вся Європа говорила про біодобавки. Але вже другий рік поспіль Європа відміняє ці законопроекти. І вже сьогодні прийнято рішення, що біоетанолу або біологічних добавок в нафтопродуктах у Європі не може бути більше 2%. Мало того, ці біодобавки повинні вироблятися лише із відходів виробництва. Не кукурудзи, не цукру, не цукрової тростини або буряка, а сміття, переробка відходів.
Тобто такі підходи з'явилися саме зважаючи на продовольчу кризу, яка зараз йде в світі і активно розвивається, і відходять від таких технологій, де застосовуються там земельні ділянки, де вирощується продукція, тобто більше все-таки з відходів переходить.
Перш за все, це і продовольча криза, друге – це покращення технологій, а саме головне – досвід, який підказує, що
Та й екологічна проблема, власне, вирішується.
екологічна проблема вирішується. І, власне, досвід, який каже, що на сьогоднішній день краще робити так. Якщо Європа від цього відмовляється, то, зрозуміло, Україні не треба заходити на цей круг, а краще вже йти по тому шляху, який зробила Європа, і по скороченому шляху. Наприклад, у Німеччині сьогодні, а ми розуміємо, що Німеччина досить розвинута економічно і законодавча країна, сьогодні є така можливість. На кожній автозаправочній станції є звичайний нафтопродукт і нафтопродукт з еко- або біологічними добавками.
В Україні такого вибору не залишають.
Не залишається. І тоді клієнт в Німеччині каже, я ризикую, я готовий заправитись цим, або я не ризикую, я заправляюсь цим. В Україні тоді всі змушені заправлятися лише нафтопродуктом з біодобавкою. Но саме головне не це. В Німеччині такого слова, як бадяжити, не існує. А ми сьогодні говоримо про те, що 15-20% на ринку України нафтопродуктів – це продукти, які змішуються на різних домоспечених нафтобазах з різних компонентів. І таким законопроектом ми кажемо, ви все правильно робите, ви маєте право на це. Тоді жодного заводу нафтопереробного в Україні ніколи не виникне, немає ніякої необхідності. Ти береш низькооктановий компонент, додаєш до нього спірт і отримуєш щось подібне, що горить і вибухає. Одним словом, бензин, подібне на бензин. Тому я вважаю, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, якщо ми говоримо про те, що в Україні сьогодні ми робимо реконструкцію НПЗ, якщо ми говоримо, що ми хочемо стати цивілізованою країною, ми повинні приймати закони, які розвивають ринок, а не нищать ринок. Я по-іншому навіть можу сказати. Уявіть собі картину. Сьогодні багато людей хочуть придбати автомобіль.
Доходи не такі великі. Багато людей беруть, закладають свою квартиру, беруть кредит і купляють автомобіль. Приїжджають на автозаправочну станцію, заправляють таким продуктом, який збадяжили, зупиняється двигун, автомобіль не працює, квартира в заставі. Хто буде за це відповідати?
Тобто ви вважаєте, що саме якщо запрацює ця норма, саме частина авторинку України, не авторинку, а саме автомобілістів будуть змушені або до суду подавати, або незрозуміло, як і за який кошт ремонтувати свої автомобілі?
Я переконаний, що це буде неймовірна кількість судових позовів. Я переконаний в тому, що це буде неабиякий вплив на ринок автомобілів в тому відношенні, що якість продукту ще погіршиться, а це призведе до того, що автомобілі не готові до зміни такого продукту і вони будуть просто псуватись. І, відповідно, це призведе до того, що ми ніколи не реконструюємо жодного НПЗ, а саме головне, ми повністю знищимо ринок якісного нафтопродукту в Україні.
Якщо говорити про механізми або пропозиції, які висловлені в законопроектах, то одними пропонується відтермінувати запровадження цієї норми. Власне, ви пропонуєте взагалі відмінити і перейти до зовсім іншого механізму.
Я вважаю, що сьогодні цей закон треба відмінити, підготовити альтернативний законопроект, в якому врахувати, я би пішов таким шляхом. Я би сказав, що на автозаправочній станції повинен бути заводського виробництва нафтопродукт і паралельно може бути продукт з біодобавками. Але біодобавок не можна робити більше 2%. Тому що якщо це 2%, він не змінить суттєво якість нафтопродукту, і тоді не можна.
І двигуни автомобілів не будуть так страждати.
Так, саме головне, що це не уможливить, так над тим, ну, скажімо словом, бадяжникам, не уможливить бадяжників брати компонент і з нього робити нафтопродукт. Тому що 2% не можна суттєво змінити октанове число нафтопродукту. Я говорю такими речами, які говорять спеціалісти, але автомобіліст зрозуміє, про що я маю на увазі.
Угу.
І таким чином ми з однієї сторони підтримуємо агропромисловий комплекс, а з іншої сторони дамо можливість споживачу вибирати, а саме головне, це не приведе до того, що ми знищимо автомобільний ринок і дамо можливість розвиватися всім іншим ринкам паралельно.
Угу. Якщо говорити про етанол і його ресурси в Україні, також може виникнути, зважаючи на ту кількість, яку мають розбавляти бензини, може виникнути дефіцит біоетанолу. Сьогодні такого запасу в Україні немає.
Дійсно, сьогодні такого запасу виробничих потужностей біоетанолу в Україні немає.
Мова йде про спирти.
Але я не бачу в цьому проблеми, виходячи з того, що ринок буде вимагати, агропромисловий комплекс достатньо потужний, і ці потужності збудуються. Я не бачу проблеми в постачанні біоетанолу. Я бачу проблему, що біоетанол будуть додавати до неякісних компонентів і подавати на ринок як якісний нафтопродукт.
Тобто експортувати біоетанол Україні не потрібно буде, зважаючи, імпортувати, так.
Імпортувати, ви маєте на увазі, імпортувати в Україну перший рік, можливо, 2 роки буде необхідність, 3, але за 3 роки запустити виробництво.
Для того, щоб запустити виробництво в Україні.
Але потім це питання вирішиться. Це не головна проблема. Не проблема біоетанолу. Проблема, що з нього буде бажання створити нафтопродукт. Де межа між 10%, 30%, 90%? Скільки, якщо біоетанол буде дешевший, то я не виключаю, що на якихось автозаправочних станціях в районних центрах буде просто біоетанол і буде написано, що це 95-й або 92-й бензин. Межі жадності, я би сказав, не існує. І тому будуть такі підприємці, які переступлять цю межу, і це призведе до того, що буде повністю знищений автомобіль.
Давайте будемо говорити про ті механізми, які б вберегли і створили ту межу, за яку не можна переступати. От про контролюючі органи, як має відбуватися саме, навіть не про органи, а контроль здійснюватись за виготовлення такого бензину з біоетанолом, з вмістом біоетанолу.
Перш за все,
На які механізми, які схеми мають бути, хто це має бути? Це має бути громадськість, це мають бути державні органи. Чи на якому рівні має здійснюватись цей контроль?
відповідно, це повинно бути на рівні держави, повинні бути розроблені регламенти і ГОСТи. Повинно бути до регламентів ті підприємства, які продають нафтопродукти, відповідно до регламентів повинні продемонструвати або отримати дозвіл, тобто показати те виробництво, де буде проходити змішування компонентів для випуску екологічних або, скажімо, нафтопродуктів з біодобавками. Це процес. Це неможливо зробити
Це має бути контроль на саме момент виготовлення, на виході і на там, де і на заправочній станції.
на автозаправочній станції.
Тобто такий багатовекторний контроль має бути.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ви розумієте, що ви відходите від технологічного процесу нафтопереробного заводу і говорите, що нафтопродукт буде робитись на нафтобазі в Козятині.
Угу.
Технолог, процес, фільтрація, якість. Як ми можемо це контролювати? Тому я і кажу, що на сьогоднішній день цей законопроект не адаптований для українського ринку. Його не можна ні в якому разі впровадити в життя. Необхідно відмінити Прийняти інший законопроект, який би дав першу можливість якісний звичайний заводський нафтопродукт із біодобавками. Таким чином, з 1 січня ринок буде працювати, бо заводський буде на автозаправочній станції.
Угу.
За той час, наприклад, за півроку дати розпорядження Кабінету міністрів, Мінтопенерго, Мінекології, Держстандарту розробити норми, ГОСТи, стандарти.
Ну, бачите, вже терміни не були дотримані. Власне, такі зобов'язання були, досі вони не витримані. Тут, напевно, треба передбачити і терміни конкретні, і відповідальність за недотримання цих термінів.
Саме головне персональну відповідальність чиновників за виготовлення тих чи інших регламентів.
Угу. Саме в цьому має бути роль держави. От загалом, яка роль держави і в чому може бути підтримка держави саме в розвитку такого ринку і розвитку саме ринку нафтопродуктів?
Саме головне – відповідальність держави в тому, що вона повинна гарантувати споживачу якість нафтопродукту. Більше нічого не треба робити. Підприємець зробить все інше. Але хтось повинен бути над підприємцем, який скаже, це якісне, а це неякісне, щоб не дати можливість заступити за ту розумну межу, доступну межу, що може потрапити на ринок нафтопродуктів.
Ігор Миронович, ви сказали, що ви мали розмову з депутатами, і дискусія була досить такою гострою. Як, власне, виглядає ситуація в парламенті і яка позиція профільних міністерств на цей документ і загалом на цю ситуацію?
Сьогодні є занепокоєння профільних міністерств і Мінтопенерго, і МАСМА, і Держстандарт сьогодні говорять про те, що український ринок не готовий до впровадження цього законопроекту.
Тобто міністерства визнають цей факт,
Так, визнають, це очевидний факт, і тут не треба озброєним оком дивитись на проблему. Зрозуміло, що в залі Верховної Ради є різні народні депутати, які представляють різні групи. І зрозуміло, що є групи, які представляють агропромисловий комплекс. І вони кажуть, а нам це вигідно. Але коли ми дискутуємо на цю тему, я завжди кажу, шановні, я сьогодні навів такий приклад. Йогурт можна зробити із молока 100%, а можна зробити із пальмового масла. Пальмового масла можна додати 15, 20, 70 і 95%. І це теж буде йогурт. Ви хочете, щоб ми дітям продавали йогурт з пальмового масла 95% чи з молока? Ні, ми хочемо, щоб для наших дітей продавали із молока. Тому чому ви хочете поставити свої інтереси агропромислового комплексу вище інтересів всіх споживачів України, пропонуючи замість нафтопродукту бадягу? Це подвійні стандарти. Ну, такий яркий приклад для того, доки ж сам не одягнеш на себе цю шкуру, тоді ти не розумієш. А коли це стало питання дітей і йогурта, тоді порівняти.
якщо порівняти.
Дуже все зрозуміло стало. Тому зрозуміло, що у Верховній Раді є народні депутати, які відстоюють різні інтереси. Але коли ми говоримо про ринок, коли ми говоримо про європейську державу, коли ми розмовляємо про те, що ми повинні вийти, вибачте мене за слово, Можливо, не варте політика, але з совка дуже часто ми говоримо це. Ми повинні переступити через власні амбіції, ми повинні переступити через власні інтереси і сказати, це державі вигідно, а це не вигідно. Ми робимо те, що вигідно державі і споживачу.
Якщо говорити загалом про ту ситуацію, якщо ми не встигаємо що-небудь зробити і все-таки будемо змушені запроваджувати цю норму, то може все призвести до того, що ринок нафтопродуктів в Україні просто зупиниться, а серед автомобілістів буде хаос.
Я передбачаю, що якщо ми не відмінимо цей закон,
Як висновок, давайте зараз зробимо як висновок на завершення нашої розмови.
як висновок, я вважаю, перше, ті сітки автозаправочних станцій, які представляють крупні нафтові компанії, які не можуть собі дозволити бадяги, вони будуть просто змушені зупинитись. Це перший крок. Другий крок,
Може створитись навіть дефіцит бензину?
може створитись дефіцит. На певному етапі може створитись дефіцит. Друге, бадяжники запропонують на ринок бадяжний нафтопродукт, який буде зроблений з прямогонного бензина і 30%, не 5, а 30% біоетанолу. Це призведе,
Ціна може зрости бензину, зважаючи на ті норми?
це вже трошки далі, слідуючий крок, ціна підніметься. Але це призведе до того, що ряд автомобілів, особливо в зимовий період, будуть зіпсовані і двигуни зупиняться. Це призведе відразу до шквалу судових позовів, до виробників, від споживачів. Тому мені здається, що ми не повинні проводити експерименти. І на відміну від всіх інших жителів планети Земля, ми маємо здатність думати наперед. І дуже хотілося, щоб наші чиновники, деякі наші політики все-таки подивились наперед і сказали, да, ми зробили помилку, ми прийняли законопроект, який сьогодні не адаптований для українського ринку і не адаптований жодній країні світу. Давайте його відмінимо і приймемо інший закон, який дасть можливість і підтримати в певній мірі агропромисловий комплекс і захистити споживача. Я би хотів, щоб ми всі розуміли, коли ми говоримо про 2% або про 5% біоетанолу, то ми лише говоримо про 200 тисяч тонн біоетанолу. По відношенню до агропромислового комплексу це
Це невелике навантаження.
смішне навантаження. Тому треба все-таки говорити про ринок нафтопродуктів, який сьогодні і так страждає від непорядних підприємців. І якщо ми не відмінимо цей закон, то ми його просто знищимо.
Будемо сподіватися, що нашу розмову почули ті, від кого, власне, і залежить розв'язання цієї проблеми. А поки що я вам дякую за участь у нашій програмі. Народний депутат України Ігор Єремеєв був гостем нашої студії, а нашим глядачам дякую, що залишаєтесь парламентським. Дивіться нас і надалі, якщо хочете більше знати про життя держави та події у Верховній Раді. До побачення.